Був та і є депутатом Запорізької міської ради, також заступником державного підприємства до війни. Підписав контракт з 18-го року, контракт резерву з частиною 3029 і прийшов по призову як резервіст. До цього я у 2015-шому-16 році був військовослужбовцем цієї частини. Брав участь в растичній операції. Це був абсолютно свідомий вибір. Мене у 2015 році призвали по мобілізації до частини 3029. Я рік відслужив, тому коли пішла пропозиція заключити контракт в резерву, я з радістю погодився, оскільки частина мені знайома, завдання мені знайомі, і люди, всі командири, офіцери. Мені знайомі, тому звісно ж мені було легше витися, в коли почалось повномасштабне вторгнення 24 лютого. Я вже знав, що нас призивають, оскільки наказував 22 лютого, скажу так, що більшій частині мені довелося все ж таки не вчитись спочатку, а навчати людей, оскільки тих, хто брав участь у бойових діях. Було десь один до десяти тих, хто не брав, тобто треба було їх навчити дуже швидко базісу, а потім і навчатися самому. Я вважаю, що, мабуть, головне на даний момент до цієї війни це підіймати живучість вірених мені підрозділів. Тому я і навчаю, і навчаюся підіймати живучість. Головне вчити і навчатись тактиці на даний момент позиційної оборони, тактиці укриття для того, щоб зменшити втрати особового складу. Я вважаю, на даний момент, мабуть, це найголовніше. Чому і вчусь, і вчу одночасно. Шановні побратими, хочу сказати, я, звісно, знаю, я з вами знаю як важка, але ж таки тримайтесь, ви, скажімо так. Ребет цієї держави, от зараз ви тримаєте існування цієї держави України. Тому ще раз хочу вас привітати з, з придешним днем Нацгвардії. і хочу побажати вам трим... ви, по перше витримки. Хотів би сказати нашим шановним громадянам. Те, що ми виконуємо наше завдання по стриманню агресії, на кону зараз існування держави, а у вас інша війна в тилу підтримуєте тил, на тилу тримається армія, на тому тримається Національна гвардія. Чим краще у вас буде стан справ, тим краще буде в нас. Ми воюємо для вас і за вас.